Привіт усім, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні підготувала для вас рецепт дуже смачного салату. Це теплий салат з печінкою і апельсинів. Надзвичайно смачний, готується швидко і ті, хто слідкує за своїм раціоном, за своєю фігурою, ви можете абсолютно спокійно вживати цей салат. Тож показую, як він готується, а ви собі зберігайте обов'язково, тому що це дуже і дуже класний рецепт. Продукти, друзі, які нам потрібно, це куряча печінка, мед, соус гранатовий, це топлене масло, сіль, мікс салату, апельсин і спеції, розмарин та орегано. Перше, що ми робимо, друзі, значить, на пательню я додаю топлене масло. Далі висипаємо печіночку і будемо смажити саме на топленому маслі, тому що топлене масло додає печінці смаку. Забула ще вам сказати, я додаю трішки крохмалю до печінки. Ось так, крохмаль збере печіночку. Додаємо спеції, небагато. Тепер солю. Ось так. Далі нарізаю апельсин на маленькі ось такі дольки. Зараз ми його будемо додавати до печінки. Додаю апельсин. Поки смажиться в нас тут апельсин разом з печінкою, я додаю ложку меду. Зараз це все перемішаємо. Ось так. Хочу вам показати, як карамелізувалася вже печінка. Подивіться. І вона вже навіть, так, знаєте, вже поєдналася із апельсином. Так, друзі, ну що, печінка вже готова. Далі я беру салат, це мікс тут рукола, морква, листя салату є. Далі беремо печінку із апельсином і викладаємо ось так зверху на салат. Ой, в мене просто аж слинки течуть, це надзвичайно смачно. Ви коли приготуєте цей салат, ви зрозумієте, про що я. Ось так.
А ще до цього салату можна додати трішки волоських горіхів або, наприклад, кедрових горіхів. Це також буде дуже і дуже смачно в поєднанні із печінкою. Небагато. І один дуже чарівний інгредієнт – це гранатовий соус. Я його дуже сильно люблю. Значить, поливаємо гранатовим соусом, він такий густий у мене, красивий, печінку. Ось так.
Покажу вам, друзі, яка краса і смакота в нас вийшла. Теплий салат із печінкою і апельсинами.
Ну що, друзі, теплий салат з печінкою і апельсинами вже готовий. Приготування займає, буквально хвилин 10. Тож обов'язково не полініться і приготуйте для своєї родини ось таку смачну-смачну страву. Ну, а я пішла їсти. Ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята. І ваше улюблене. Багато мені пишуть, що я не їм свої страви, які я готую, тому що вони не смачні, ви, мабуть, не готували і не пробували. Я їм всі свої страви, які я готую. Я просто в захваті від цього салату. І дуже раджу вам придбати гранатовий соус і до печінки. Це просто, мабуть, найсмачніший інгредієнт, який я коштувала. В поєднанні печінка і гранатовий соус – це дуже смачно. Тому спробуйте, друзі, не пожалкуєте.